Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, яким чином працювати у відеоредакторі Adobe Premiere. Для початку ми його запустимо. В даному відеоредакторі я створюю відео, які розміщую на канал. Деякі відео я створюю у Adobe After Effects. Нам потрібно створити новий проект, назвемо його як-небудь. Окей. Сьогодні ми створимо простеньке відео для Instagram-сторінки, яка має назву «Про військо». Згортаємо і розміщуємо ті необхідні елементи. Перший — це нам потрібно розмістити безпосередньо відео з військовими. Переміщуємо і розміщуємо на часовій шкалі. Ось ми маємо відео з військовими. Це відео взяте із каналу Військового телебачення України. Відповідно, в Instagram нам потрібно відео довжиною у хвилину і його потрібно переробити, щоб нас не забанили. Отже, ми перемотуємо на відстань десь хвилина 10, хвилина 15. Вибираємо гарний кадр, ось, наприклад, із танком для початку. І вибираємо лезо. Якщо у вас немає лезо, натисніть вкладку редагування. І відповідно обрізаємо. Знову вибираємо вказівник миші і виділяємо перший сегмент, який нам не потрібний, і видаляємо його. Наступним кроком переміщуємо відео на початок часового ряду. І дивимося, щоб в нас там не було ніяких лівих надписів і тому подібне. Все, в нас абсолютно нічого немає, відео в нас закінчується хвилина часу. Ось, наприклад, я хочу залишити ще у відео ту частину, де у нас солдат йде з українським прапором в кінці. Відповідно, викидаємо ту частину, яка нам не потрібна, і просто зміщуємо. Якщо натиснути кнопку Alt і покрутити колеско мишки, ми працюємо із зумом. Варто дивитися, чи у вас немає проколів між переходами, щоб не було чорних сегментів на екрані. Все, готово. Наступним кроком ми наложимо із вами ефекти безпосередньо. Мій улюблений ефект — це зміна кольору ламетри. Переходимо у вкладку безпосередньо ефекти. Вибираємо ламетри і вибираємо Cinematic. Звідси вибираємо, наприклад, Cinematic 100. Тоді в нас відео стане ось такого. Але воно дуже темне. Давайте відмінимо Ctrl-Z і візьмемо 50. Ось, нормально. Тепер давайте вимкнемо музику, щоб в нас музики не було.
І в нас усе працює. Наступним кроком давайте додамо, щоб у нас були частинки ніби пилу чи вогню, які літають в повітрі. Беремо відповідну заготовку футажа відео, аналогічно перетягуємо і розміщуємо на редагування. Тут є таке маленьке зауваження, що якщо ви розміщуєте дане відео, воно закриє попереднє, тому що воно знаходиться шаром вище. Тому вам, як у Adobe Photoshop, потрібно взяти накладання самого шару і вибрати, щоб він у нас було множення, тобто додавалося. Тоді ось наші частинки літають ось таким чином. Знову таки дивимося, що у нас відео трішки задовге, і нам потрібно трішки його обрізати знову таки, щоб у нас помістився цей солдат, який в кінці. Перекидаємо потрібну відстань, ось так десь, навіть трішки більше, і видаляємо необхідні компоненти. Для зумування самого ряду використовуємо, затискаємо клавішу Alt і колеско мишки вперед-назад. Це видаляємо, зменшуємо назад і дивимося, що в нас вийшло. Так, знову таки, я не застосував параметри ламетрі. Чудово. І останнім етапом, який у нас залишається, ми з вами додамо музику. Згортаємо. Саме простіше музику вибирати із плеєра AIM, тому що її зразу туди можна перемістити. Ну що ж, мелодія нам підходить, беремо, перетягуємо і додаємо у наш проект. Далі розміщуємо знизу, і нам потрібно вибрати ту частину мелодії, де грає активна музика. Відповідно, дивимося, щоб нам її в першу чергу вистачало і за довжиною, і відповідно вирізаємо ті куски, які нам потрібні. Ось тут бачимо за схемою, що в нас тут йде спад звуку і буде получатися звук більш гучним. Давайте увімкнемо, подивимося, що у нас вийшло. Так, давайте трішки вперед. Ось навіть ще можна трішки взяти і обрізати музику, щоб починалося з більш активної. Беремо, видаляємо той кусок, який нам не потрібний аудіофайлу, і відповідно з другого кінця теж обрізаємо. Далі, щоб музика у нас починалася плавно, мається на увазі на вході і виході, можна додати ефект затухання. Щоб його додати, відповідно вибираємо в контекстному меню даний пункт і розтягуємо на той час, який ми хочемо. Ось я хочу, щоб у мене починалося 5 секунд.
Так, як бачимо, починається і до завершення аналогічно в нас буде гучно завершуватися. Хочу, щоб тихо було, перемотуємо на кінець файлу і беремо знову Apply Default Transition. Перетягуємо на 5 секунд назад. І тоді, коли ми увімкнемо із вами вже саме, воно в нас стихає плавно. Ну що ж, з цим закінчили. Тепер нам потрібно зберегти відеофайл. Його потрібно відрендерити. Ми натискаємо файл, далі експорт і медіа. Ось тут вибираємо кодек H264, це найкращий кодек для створення відеофайлів. Там виходить дуже висока якість і невеличкий обсяг файлу. На відміну від Adobe After Effects, у якому хвилина відео займає 2 ГБ. Тут хвилина відео буде займати десь під 40-50 МБ. І змінюємо ім'я виходу. Зберігається в мене по замовчуванню на робочий стіл. Далі натискаємо кнопку Експорт. Кажу відразу, даний проект і взагалі дане середовище дуже сильно напрягають залізо комп'ютера. Якщо у вас слабкий комп'ютер або ноутбук, можливо, у вас навіть не запуститься, або як запуститься, то буде дуже дико лагати. Мене, напевне, теж, поки пише OBS, там будуть підлагування, коли вмикаю відео. Ну що ж, тоді ми беремо і натискаємо експорт. Якщо взяти і поставити кнопку Use Maximum Render Quality, тобто використовувати максимальну якість рендерингу, тоді буде застосовуватися 100% процесора або відеокарти, в залежності від того, що у вас по замовчуванню буде використовувати. І натискаємо експорт. Все, експорт у нас завершився. Давайте переглянемо той файл, який у нас получився, згортаємо і переходимо на робочий стіл. Ось він у нас знаходиться знизу, вмикаємо.
Програвати відео в нас завершилося, відповідно, на цьому буде все. Якщо вам сподобалося дане відео і ви бажаєте більше дізнатися про Adobe Premiere, пишіть у коментарі, зніму ще щось нове цікаве. А на цьому буде все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім до побачення.